Чорний перець – одна з тих прянощів, які в середні століття цінувалися дорожче золота. Це було пов'язано з труднощами його доставки з Індії. Зараз він є на кухні у будь-якої господині. Ця пряність вважається однією з найпоширеніших. Горошини додаються в супи, м'ясні та рибні страви, маринади і соління, і навіть в випічку. Він не настільки гострий, як чилі, зате відрізняється більш тонким ароматом. Широке застосування він знайшов і в народній медицині. При цьому сама рослина виглядає досить симпатично, і квітникарі, які люблять всіляку екзотику, можуть культивувати його на підвіконні, регулярно збираючи урожай. Як росте чорний перець в природі? Батьківщина чорного перцю – Піперніріум, півострів Індостан, Малабарське узбережжя. Незважаючи на однакову назву, рослина не має нічого спільного з перцем болгарським або чилі, які відносяться до сімейства пасльонові, а чорний перець входить в сімейство перцевих. У природі чорний перець – це ліановідна рослина, що досягає 12-15 м в довжину, у міру зростання нижня частина стебла ліани одревесневає. В якості опори вона використовує зростаючи поблизу дерева, обвиваючись навколо їх стовбура. Листя у ліани чорного перцю досить дрібні, до 10-12 см, дуже щільні, різко загострюються кінчиком. На вивороті нерідко утворюються дрібні білясті крупинки, що нагадують ікру або кристалики солі. Поступово вони темніють, стаючи майже чорними. Цією ж особливістю володіють і рослини, культивовані в домашніх умовах, тому, виявивши ікринки, не потрібно турбуватися, для перцю це норма, а не якась екзотична хвороба. Квітки у чорного перцю дрібні, з біло-зеленими пелюстками, зібрані в красиво спадаючі кисті довжиною 10-15 см, потім визрівають плоди. Вони мають кулясту форму і діаметр близько 0,5 см. Виглядають такі кисті дуже ефектно. У міру дозрівання ягоди змінюють колір із зеленого на яскраво-червоний. Термін продуктивного життя ліани 20-30 років. В оптимальних умовах вона приносить урожай двічі на рік. Чорний перець широко культивується на спеціальних плантаціях в жарких тропічних країнах: Індія, Шрі-Ланка, Індонезія, Ява, Мадагаскар, Бразилія, інші держави, розташовані в Південній Америці і на островах в Карибському морі. В Україні для нього підійде тільки клімат теплих південних регіонів, але при бажанні можна виростити його і в домашніх умовах. Перший урожай отримують вже через 2-3 роки після того, як насіння дадуть сходи. Горошини визрівають не такі великі, як на відкритому повітрі, зате смак і аромат однозначно непорівнянний з тим перцем, що продають в магазинах. Чорний перець не тільки популярна приправа, але і дуже корисна для здоров'я рослина. Народна медицина використовує його для профілактики і лікування серцево-судинних захворювань і нормалізації травлення.
Давно відомі його антибактеріальні та антиоксидантні властивості, однак його не варто вживати при наявності виразки шлунка, дванадцятипалої кишки, гастриту в стадії загострення. Чорний перець корисний і тим, хто бажає скинути зайву вагу, він має властивість руйнувати жирові клітини, з горошин отримують 4 види прянощів, власне чорний перець, а також білий, зелений і рожевий. Чорний виходить за допомогою підсушування злегка недостиглих жовто-помаранчевих ягід на сонці, білий – шляхом вимочування в звичайній воді і очищення від шкірки, зелений – з нестиглих плодів, а рожевий – з повністю доспілих ягід. Як насіння можна використовувати тільки чорний перець, всі інші різновиди сходів точно не дадуть. Обзавестися насінням чорного перцю дуже просто, не потрібно навіть йти в спеціалізований магазин, його можна знайти в звичайному продуктовому. Для висадки підходять ті самі горошини з пакетика, якщо вони були зібрані вчасно, сушилися, як і належить, на сонці, і виробник не обробляв їх хімікатами для збільшення терміну придатності, вони відрізняються непоганою схожістю. Якщо чорний перець планується вирощувати для отримання плодів, а не як декоративно-листяна рослина, потрібно забезпечити йому належні умови. Головні умови для рослини – освітленість і висока вологість. Але і це цілком переборна перешкода. Квітникарі давно одомашнили багато тропічні рослини з подібними вимогами до мікроклімату. Відео «Користь і шкода чорного перцю для здоров'я», популярні сорти і різновиди. Найпопулярнішим у світі чорним перцем досі залишається індійський, особливо його різновиди теллішері і малабар, але і в інших країнах є гідні конкуренти. Малабар – родина індійський штат Керала, але нерідко малабарським називають будь-який перець, вироблений в Індії. Виділяється великим розміром плодів чорно-коричневого кольору, їх високою щільністю і яскраво вираженим, легко впізнаваним гурманами ароматом. Через великий вміст алкалоїду піперину він досить гострий. Теллішері – елітний сорт індійського чорного перцю. Вирощується виключно на плантаціях в районі міста Талассарі. Цінується за великий розмір, діаметр більше 4,75 м, відсутність сторонніх домішок і практично повна відсутність порожніх ягід, так званих лігтберріс. Лампонг – сорт родом з Індонезії, в основному вирощується на острові Суматра. Назва цей сорт отримав від імені провінції, де розташована більшість плантацій. У порівнянні з малабарським перцем він має менші плоди, колір у них скоріше не чорний, а темно-сірий, але за якістю індонезійський перець не поступається індійському саравак, вирощується в Малайзії, на узбережжі острова Борнео. Найякіснішим малайзійським перцем вважається той, що з коричневою етикеткою Brown Label.
Далі йдуть жовті, чорні, фіолетові та сірі етикетки. Чусе, В'єтнам став вирощувати чорний перець на експорт зовсім недавно, тому якість продукту помітно поступається, наприклад, індійському, діаметр горошин до 3, зміст пиперина невисока, близько 4, бразильський. На світовому ринку з'явився відносно недавно, в 60-х роках минулого століття, але з тих пір Бразилія стала одним з основних експортерів цієї прянощі, вирощується в основному в штаті Пара. Цікава різновид перцю горошком. Шкірочка у нього чорна, гладка, зате самі плоди дуже світлі, вершкового або кремового відтінку. Китайський. Плантації розташовані на острові Хайнань. Чорний перець в Китаї вирощується давно, але експортується дуже недовго, відрізняється світлим сіруватим відтінком шкірки і дуже пікантним, але при цьому м'яким смаком. Цейлонський. Найгостріша і пекуча з існуючих різновидів чорного перцю, мало в чому поступається чилі. Це обумовлено підвищеним вмістом алкалоїдів піперину і капсаїцину. У кулінарії через це він використовується досить рідко, застосовується в основному як сировина для виготовлення екстрактів. Вирощування чорного перцю в домашніх умовах. Тим, хто збирається вирощувати чорний перець в домашніх умовах, перш за все слід пам'ятати, що це тропічна рослина, але якщо забезпечити культурі відповідні умови і вирощування не доставить проблем. Оптимальні умови для рослини чорний перець. Рослина теплолюбна, оптимальна температура для його росту і розвитку 25-29, якщо вона опускається до 10, навіть ненадовго, ліана може необоротно постраждати. Будь-які негативні температури вбивають її миттєво. Також рослина негативно реагує на холодні протяги і перепади температур. Найкраще місце для розміщення ліани неподалік від вікна, що виходить на південь або південний захід. Влітку в гарну погоду горщик, якщо дозволяють габарити рослини, можна винести на відкриту веранду або балкон за умови наявності на новому місці захисту від вітру і дощу. Ліана любить світло, але оскільки в природі вона росте під пологом з гілок і листя більш високих дерев, освітлення повинно бути розсіяним. Прямі сонячні промені можуть сильно опалити листя і пагони, від них рослина в найспекотніші години доведеться притіняти. Для цього можна використовувати паперовий екран, марлю або тюль. Протягом усього року тривалість світлового дня повинна становити не менше 12-14 годин. На більшій частині території України це можливо тільки влітку. Тому неодмінно доведеться використовувати для досвічування звичайні люмінесцентні або спеціальні фітолампи. Вологість повітря – ще один критично важливий показник для чорного перцю. У тропіках вона дуже висока.
Тому сухе повітря сучасних квартир для рослини абсолютно неприйнятний, щоб забезпечити необхідні 8-0 вологості повітря і більше ліану регулярно оприскують або розміщують неподалік спеціальний зволожуючий повітря прилад. Ще можна поставити поруч з нею широкі ємності з водою, створити їй компанію з інших рослин, помістити в піддон горщика мокрий керамзит, торф або гальку, прикрити ґрунт шаром вологого моху сфагнуму. Єдине, чого робити не варто, лити воду прямо в піддон, це призведе до загнивання коренів і загибелі рослини. Процедура посадки насіння і підготовка до неї. Ґрунт для чорного перцю повинна бути поживною, але в той же час досить легкою. Її змішують самостійно з родючого дерну, звичайної листової землі, перегною або перепрілого компосту і крупного річкового піску 4, 2, 1, 1. Іноді в спеціалізованих магазинах зустрічається спеціальний субстрат для тропічних ліан. Це не оптимальний варіант, але і такий ґрунт цілком підійде. Також можна використовувати субстрат для орхідей, змішаний в пропорції 1:1 з перегноєм. У природі орхідеї і чорний перець ростуть в дуже схожих умовах, тому в якості індикатора самопочуття ліани можна помістити поруч з нею горщик з цією квіткою, якщо орхідея виглядає здоровою і регулярно цвіте. Для чорного перцю такий мікроклімат теж цілком підходить. Найбільші горошини з пакетика перед посадкою на добу замочують у воді кімнатної температури або в розчині будь-якого наявного біостимулятора апін, корневин, циркон, бурштинова кислота, сік алое. Ті, що спливуть, можна не висаджувати, вони порожні і гарантовано не дадуть сходів. Хоча трапляються такі досить рідко, кращий час для висадки – кінець травня або початок червня. Сама процедура посадки виглядає так: невеликі ємності заповнюють свіжоприготованим продезінфікованим субстратом. Навіть якщо ґрунт покупної, його потрібно попередньо обробити парою, прожарити в духовці або потримати в морозильній камері. Потім ґрунт помірно поливають і розрівнюють, насіння заглиблюють в субстрат на 1-5-2 см, інтервали між ними 3-5. Контейнери накривають склом або затягують прозорою поліетиленовою плівкою, насінню забезпечують оптимальні умови температуру на рівні 27-30, яскраве, але розсіяне світло, нижній підігрів. Сходи з'являються не скоро. Десь через 25-30 днів парник щодня на кілька хвилин відкривають для провітрювання, підсохлий субстрат оприскують з пульверизатора. Як тільки сформується друга пара справжніх листків, перець підгодовують. Для цього використовують будь-яке органічне добриво. Найкраще підійде розведений водою в пропорції 1:1:5. Настій пташиного посліду, якщо його немає, можна використовувати будь-яку покупну підгодівлю для декоративно-ліственних рослин. Приблизно через тиждень після проведення підгодівлі сіянці пересаджують в індивідуальні ємності діаметром 80 см. При цьому потрібно бути якомога акуратніше, Коріння у них дуже тендітні, коли вони приживуться на новому місці, почнуть з'являтися нові листя. В теплу і сонячну погоду горщики можна буде виставляти на вулицю у нову ємність. В процесі пересадки обов'язково потрібно увіткнути опору для ліани, якщо зробити це пізніше, можна пошкодити коріння. Деякі квітникарі рекомендують предпосадочне пророщування насіння. Для цього їх загортають у вологу марлю або паперову серветку і кладуть на блюдце, заповнене зволоженим крупним піском. Його накривають поліетиленовою плівкою і ставлять на найсвітліше і тепле місце в квартирі. Можна розмістити його, наприклад, на батареї опалення. У міру підсихання серветку знову зволожують, проростають насіння десь через 7-10 днів. Пересаджувати чорний перець доведеться раз в 2-3 роки. Діаметр ємності при цьому збільшують на 5-7 см у занадто великому горщику. На виріст ліана сповільнить ріст і розвиток і швидше за все перестане плодоносити. Всі її сили будуть йти на освоєння нового простору. Проводять пересадку методом перевалки, намагаючись якомога менше руйнувати земляний ком у кращий час для процедури – початок або середина весни. Для пересадки використовують пластикові горщики. Вони краще утримують вологу, обов'язково умова наявність дренажних отворів. На дні потрібно створити шар дренажу товщиною мінімум 4-5 см. Догляд в домашніх умовах. Чорний перець відрізняється швидкістю росту. У домашніх умовах за рік ліана витягується до 1,5-2 м в довжину. Першого врожаю можна чекати через 2-3 роки після висадки насіння в ґрунт. Рослина дуже негативно ставиться до пересушування земляного кома в горщику. Полив рекомендується частий і рясний. Сад постійно повинен бути злегка вологим, але важливо і не переборщити, щоб земля не закисала в горщику. Це провокує розвиток різних видів гнилі. У сильну спеку перець доведеться поливати кожен день або через день, в інших випадках раз в 2-3 дня. Приблизно через півгодини після кожної процедури з піддону обов'язково потрібно зливати надлишки води. У спеку також корисно оприскування з дрібнодисперсного пульверизатора. Процедуру можна проводити 2-3 рази на день. Для цього, як і для поливу, використовують воду, підігріту до кімнатної температури. Щоб її пом'якшити, додають кілька гранул лимонної кислоти або 2-3 краплі яблучного оцту на 10 л. Оскільки ліана відрізняється швидкістю росту, їй потрібно багато поживних речовин. Перець підгодовують раз в 12-15 днів приготованим за інструкцією розчином будь-якого комплексного мінерального добрива. У природних умовах ліана плодоносить двічі на рік, але в неволі такого домогтися не вийде, їй потрібен буде період відпочинку в зимові місяці. На цей час температуру змісту знижують до 18-21,6 Критичний мінімум, поливи скорочують до одного разу в 7-10 днів, а підгодівлі припиняють вносити взагалі. Вимоги до освітлення на зиму не змінюються, оприскування в цей час теж не припиняють, працюючі батареї і інші нагрівальні прилади сильно сушать повітря. Горщик з ліаною потрібно розміщувати якнайдалі від них. Якщо іншого місця немає, батареї накривають щільною тканиною, наприклад, ковдрою. Способи розмноження чорного перцю при наявності хоча б однієї рослини, вирощеного з насіння. Далі його можна розмножувати вегетативними способами, найпростіше живцювання, але практикується також розподіл куща і укорінення відводків. Ці укорінюють в суміші універсального ґрунту і піску 1:1. З дорослої рослини зрізають гілочку довжиною близько 10 см мінімум з двома нирками на ній. Зріз присипають будь-яким порошкоподібним стимулятором коренотворення, ґрунт злегка зволожують. Рослинам забезпечують парниковий ефект, накриваючи ємності скляними ковпаками, обрізаними пластиковими пляшками, поліетиленовими пакетами. Умови їм створюють ті ж, що і пророщувати насіння. Як тільки вони успішно приживуться, почнуть з'являтися нові листя, укриття можна буде зняти, ділять кущі під час пересадки. Цей спосіб найкраще підходить для старих рослин, які потрібно омолодити. Він допомагає продовжити термін життя ліани. Також верхівку втечі можна пригнути до землі, зафіксувавши шпилькою або шматочком дроту. Це місце присипають свіжим ґрунтом, коріння з'являться приблизно через 2-5 місяці. Після цього нову рослину можна буде відокремити від материнської. Помилки в догляді. Чорний перець практично не піддається атакам шкідників, від цього його захищає специфічний аромат листя і високий вміст в них алкалоїдів. Найчастіше в поганому самопочутті рослини винен сам квітникар. Так ліана реагує на помилки в догляді і відхилення від оптимальних умов утримання. Якщо їх нормалізувати, стан рослини теж повернеться в норму. Таблиця «Проблеми догляду за чорним перцем і їх рішення». Як виглядає рослина? У чому причина? Стебло стоншується, листя дрібнішають і світлішають, квітки і зав'язі опадають, нестача світла. Ліані потрібно підібрати більш підходяще місце, кінчики листя коричневіють і засихають, у приміщенні занадто сухе повітря і або рослина поливається недостатньо часто. Слід налагодити мікроклімат, листя жовтіє і опадає, ліана поливається занадто часто і або рясно, особливо небезпечно перезволоження ґрунту під час відпочинку. Може розвинутися хлороз, потрібно зменшити кількість поливу. Листя і стебла покриваються розпливчастими коричневими плямами. Рослина довго простояла під прямими сонячними променями і отримала опіки. Необхідно затемнення. Підстави стебел чорніють і мокнуть, як і черешки листя, ґрунт покривається пліснявою, розвивається гниль. Цьому сприяє перезволоження ґрунту в поєднанні з низькою температурою в приміщенні.
слід пересадити рослину і створити для нього сприятливі умови. Відео. Важливі нюанси догляду за культурою в домашніх умовах. Чорний перець у відкритому ґрунті. В Україні у відкритому ґрунті чорний перець можна вирощувати тільки в теплих південних регіонах з субтропічним кліматом, але і в таких умовах зиму, навіть саму м'яку, він однозначно не переживе, якщо тільки не висаджений в теплицю з підігрівом. Тому для України це виключно однорічна декоративно-ліственна рослина, дочекатися врожаю не вийде. Для його висадки вибирають відкрите місце, добре прогрівається сонцем, але при цьому захищене від холодних північних і північно-західних вітрів. Бажано, щоб рослини прикривала стіна, високі дерева, паркан і так далі. Ділянка під посадку готують з осені, його перекопують, позбавляючись від бур'янів, каменів, рослинного сміття. На кожен два вносять по 70 к перепрілого гною або перегною, 35-50 г простого суперфосфату або вдвічі менше подвійного і 15-25 сульфату калію. Мінеральні добрива можна замінити просіяним деревною золою 200 250 м. Розсаду готують, вирощуючи перець насіння. Ніяких відмінностей немає за винятком того, що висаджувати їх потрібно в кінці лютого або на початку березня. До висадки у відкритий ґрунт сіянці починають готувати за 1-5-2 тижні, щодня виносячи їх на вулицю і поступово продовжуючи час перебування на відкритому повітрі. Догляд за рослиною практично нічим не відрізняється від того, що потрібно йому в неволі. Він складається з регулярних поливів і підгодівлі. Якщо стоїть спекотна сонячна погода, чорний перець висаджують в ґрунт ближче до вечора. Коли на вулиці прохолодно і похмуро, підходить будь-який час доби. Кожну лунку поливають, витрачаючи 1,5-2 л води. Коли вона вбереться, висаджують рослину, заглиблюючи його на 1-2 см більше в порівнянні з тим, як воно росло в горщику. Це стимулює формування нових придаткових коренів, що постачають ліану харчуванням. Інтервал між лунками близько 2 м, кожній ліані знадобиться своя опора. В азіатських і південноамериканських країнах для цього використовують стовпи. Вони схожі на стовбури дерев, навколо яких рослина обвивається в природі. Оптимальна температура для вирощування чорного перцю, та ж що і в домашніх умовах. Якщо очікується похолодання до 15-16, ліану обов'язково захищають від холоду, закриваючи будь-яким повітропроникним покривним матеріалом, складеним в кілька шарів. Відгуки про вирощування чорного перцю. У нас в Середній Азії перець запашний ріс у відкритому ґрунті, жодного разу не цвів, але ми листочки в їжу додавали, аромат дивовижний. А ще якось у мене ріс запашний перець на вікні, я просто встромила горошинку в горщик з геранню. Гірська любов, ктп, дача в Тврю, індекс Шовтопіц 55024.
900 старт 900. У нас виростав чорний перець, але не дуже великий, не такий, як продають в пакетах, але дуже ароматний. Саджанці брали у знайомих в Ташкенті. Юнахт, дача в Твлю, індекс Шовтопіц 55024, 900 старт 900. Чорний перець – це багаторічна витка рослина довжиною до 15 м. У відкритому ґрунті культивується тільки в тропіках. Будинки його виростити теж можна, досить замочити куплений в магазині перець, а потім посадити, якщо він не дуже старий, то може прорости. При правильному догляді тепло, багато світла, але без прямих сонячних променів, відгодівлі, літній зміст на свіжому повітрі, хороші і своєчасні поливи може за один рік вирости до 2, а через 2-3 роки навіть заплодоносити. Взимку перець відпочиває, його менше поливають і містять при більш помірних температурах. 17,18. Ще одна деталь: перець любить вологе повітря, тому доведеться частіше оприскувати. Маріанна Лат Повахтс, 7 дач. Рювк 26870754, можна лівірастіт черніє перець горошком 45581. Ви можете проростити горошини чорного перцю, але це не варто докладених зусиль, клопітно досвечувати рослина, контролювати мікроклімат сухої кімнати в режимі тропіків, та й декоративний ефект не вражає уяву. У нас в зеленому господарстві раніше так і вирощували його з насіння. Продавали в магазинах при ринках, я купила, думала, що за нова ліана. Дуже розвеселилася, коли прийшла додому і визначила, але ось друзям потім загадку загадувала Еленахц. 7 дач рювк 26870754, можна лівірастіт черніє перед горошком 45581. Чорний перець виробляється з незрілих плодів, коли вони ще зелені, але вже починають червоніти. Їх збирають і сушать при помірній температурі. В результаті вони піддаються ферментації і чорніють, з чаєм відбувається щось схоже. Чим пізніше зібраний перець, тим він ароматні, але чекати повного дозрівання не можна. Такий перець не піддається ферментації звичайним способом. Краще чорний перець виходить з плодів жовто-оранжевого кольору, вони дещо більші, ніж зазвичай. Колір їх після ферментації віддає в коричневий. Такий перець продається під назвою Тедлішері. ФФФ. Ответ Mail.ru Question 13945651. Чорний перець – одна з найпоширеніших прянощів у всьому світі. У тому, щоб виростити його в домашніх умовах, немає нічого складного, якщо попередньо ознайомитися з запитами культури. При забезпеченні оптимального або близького до нього мікроклімату і належному догляді ця рослина протягом довгих років буде радувати власника рясним урожаєм.